Привіт усім, хто завітав на канал Second Shopping. Я Ніколь. Тут огляд у секонд-хендах України. Запрошую вас до перегляду. Також сьогодні буде конкурсне питання, тому додивіться відео до кінця, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Усім гарного перегляду! Сьогодні буде два секонд-хенда на огляді. Перший я завітала, дивіться, яка корзина велика, вона була у люксі, а це на полицях різноманітний ваговий товар, багато хендмейду і також різноманітних фігурок, статуеток.
Ну, я зашла на
Косметички були деякі на вазі і також у люксі. Багато гаманців, взуття також на полицях розставлено, дуже добре його розглядати, але на свій розмір сьогодні я нічого не знайшла. Хоч взуття і небагато, але люди активно приміряли. Дивіться, яка малесенька сумка від Редлі. Тут песик на місці, і її оприділили цю сумку у ексклюзивний товар. Вона шкіряна і от такі зроблені декоративні гудзики. Багато в цю сумочку, звісно, не покладеш, тільки саме необхідне. В інтернеті я погуглила, знайшла точно таку модель у білому кольорі, але без ціни. Трохи схожа, але більша, за 50 фунтів перепродають і також за 57 фунтів продавали. Ще була от в зеленому кольорі, також невеличка, за 32 фунта. Це все перепродаж. Поряд з сумками висіли і шкіряні ремені. Хочу сказати, що раніше їх було набагато більше. Сумки були для пляжу, для шопінгу. Ще ось така велика з геометричним принтом, сіро-синім та жовтим. Це сумка від Fossil. Невеличка для мобільного телефону і ще одна сумочка, також, бачите, вона маленька, квадратної форми, також помістили в ексклюзив, бо шкіряна. Подивилася я шарфики, палантини, цікавого для себе не побачила. І потім ще дрібниці. Отака малесенька кукла Лол. Косметика, крема, потім підставки під гарячі, також невеличкі гаманці. Це магніт на холодильник. І дивіться, яка зайка. На перший погляд здається, що зайчик цей плюшевий, але ні, це також статуетка. На іншій стійці також були сумки, блакитна, чорний рюкзачок, він із шкіри, а це вже я дивлюся короб з сумками, де ваговий товар. Це велика спортивна сумка відомого бренду, але вона там уже була з пошкодженнями, на жаль.
На вазі віскоза шовк, верхня тканина, підкладка віскоза і еластан. Світла бірюза, розлітаєчка. Тут щось есочку якась зроблена в Італії, повісили сукня. Мережево на сіточці. Можливо, тут і льон за складом. 100% льон. Оазіс 10 розмір, рожева нова. Яскрава дуже.
10-й, але якось вона має вигляд більшої за розміром.
Тренч висів, написано Барбарі, він був серед люксу. Хочу сказати, що фурнітура там була фірмова. Його відправили у люкс, а не в ексклюзив. Думаю, все перевірили і визначили, що це не оригінал. Ну, стверджувати я не буду. А серед вагового товару у розмірі 1 Тед Бейкер, кардиган, цікаві тут гудзики і також вони брендовані. На жаль, мені вона буде мала.
Так, приміряю брюки. Оці світло-рожеві, широкі. Такі брюки-спідниці з різним верхом. Перша це яскравий бірюзова блуза. Ну, вона по стилю сюди не підходить. І заяскрава, це такий блідий колір. Не дуже це поєднання мені подобається. Так, це в нас Джордж, 14 розмір, нема ціни, не видно. Така блуза з коротким рукавом, вона розширена, тут ще й мережево понизу. Але я його сховала. Модал, бавовна за складом, є трохи еластану.
Ціна блузи сьогодні 162 гривні. Брюки широкі, доволі важкі, 342 гривні вийшли.
Так, декілька верхів жовтого кольору. Оцей перший жовтий. Оце мені вже подобається поєднання друге. Саме з цією брюками футболка підходить. Так, оце інший жовтий, уже, мені здається, не той ефект. Більше той жовтий сюди підходив, якось по тону. Так, ця світла жовта, вона без бірок, все зрізане.
Ціна вийшла 115 гривень.
Ця жовта від Primark, 12 розмір, 11 фунтів коштувала. Так, за складом тут віскоза і є 25% льна. 75 віскози, 25 льна.
Ціна у нас сьогодні 170 гривень.
Так, взагалі до рожевого більш бірюза підходить, але я взяла ще й такий колір темної оливи. Не знаю, навіть сама не розумію. Тут така дуже пом'ята тканина. Треба ще бірюзу поміряти. М-ку з вагового товару зелене. Це 16 розмір, віскоза і поліестер.
Ціна цієї блузи сьогодні 69 гривень.
Так, зелений з синім. Ну, це точно ні.
Не подобається. Мала мені ця поло кофта.
Мала, але важкенька, 166 гривень коштує.
Так, бірюзовий. Це з шовком. Я його заправила, бо воно тут трикутником висить. Подобається мені це поєднання. З бірюзою так. Ось, бачите, який хвіст нашитий шовковий.
Блуза ця вийшла сьогодні за 68 гривень.
Так, це теплий смугастий светр Jack Wills. Він довгий, я його підкотила, але заяркий верх, дуже яскравий. Під ці брючки ні. З чимось іншим так, ну не з цими брюками, не таким кольором. Звісно, що це зима, а це весна-літо. Це Jack Wills 12 розмір, довгий светр. Пухнастий дуже сильно. Що тут по складу? Альпака 6%, 6% вовни і все інше це поліамід.
Ціна цього светра сьогодні вийшла 288 гривень.
Оця маєчка, вона була також на вазі, але вона за яскрава. Більш приглушену треба підбирати під тон сюди до цих брюк. Так, маєчка ця від Jigsaw, Англія. Трикотаж літній. Це що тут 60 льна і 40 бавовни. В Мадагаскарі зроблено. А ці брюки це з люкса, ліоцил, поліестер, еластан, халара.
Ціна майки вагової 46 гривень.
На вазі взяла темно-синій кардиганчик, він без застібок, але там по талії регулюється, можна зменшити талію з капюшоном. Такий темно-синій, наче чорний, але він ось синього кольору.
На вішаку забула відзняти, гарний там був склад, а ціна 68 гривень. Серед вагового товару ще, бачите, нова футболка від Uniqlo, але дуже сильно пом'ята. Подивилася я ще дрібниці, був посуд, але його небагато. Це також все ваговий товар. Хендмейду багато було в цей раз. От бачите, навіть тут хлопець намальований робити браслети. Ось іще робити різноманітні прикраси, такі прозорі. І також була, дивіться, для дому картинка. Вона перейшла з люксу, до речі. Песик дуже схожий на песик від Редлі. Чашка з тематикою хеллоуінською від Джон Льюіс. Це підсвічник або аромалампа.
І сумочка така ретро стилі, це була вона у люксі, ще одна сумка клатч, невеличка конвертик такий з ланцюжком від фірми J.Crew. Далі огляд у наступному магазині, туди я завітала, щоб подивитися як люкс товар, так і ваговий. Спочатку пороздивлялася, що тут є з сумочок, їх було багатенько, вони всі висять, але дуже часто вони тут так переплітуються, що важко там навіть витягнути одну з іншої. Нічого цікавого серед сумок у цьому магазині в цей раз я не знайшла. Це вже був не перший день після завезення, і тому, я думаю, їх вже добре тут всі перебрали і роздивилися. Дещо вибрала з одягу для примірки.
Так, верх тут у мене комбінований, це льон в'язаний за складом на, бачите, затягується тут на шнурочку. І манси, це з люксу. Темно-синій колір за розміром якраз. І довжина гарна. І по талії тут така резиночка. Це симпатична кофтинка, джемпер.
Джемпер вийшов по ціні 78 гривень.
Це сорочка з вагового товару. Темна синя з песиками. Довгий рукав. Сюди якраз добре. На песиках червоне є, там одягнуте, тому можна сюди низ і червоний було б пошукати. Це ТЮ 12 розмір. Дивіться, які песики гарнесенькі.
Ціна блузки 20 гривень. А джинси заважила, вони з люксу 337 гривень вийшли.
Лонслів від Guess в розмірі М. Він мені, на жаль, малий. Так, це з ваги, звісно, мені велика. Це футболка ще й з воланом. Це зараз я покажу родичам, скину, якщо захочуть на літо бавовняну футболку. Вона буде недорого коштувати. Приємний колір у цих квіточок, темно-рожевий. Марізотта. Таке щось вже траплялося мені. Це 22 розмір, 50 євро, 100% бавовна.
Хоч вона й велика по розміру, але за ціною 35 гривень вийшла. Ще з вагового товару до цих джинсів я взяла лонслів світлий. Тут листя монстери, тропічні листя, вони світло-сірого кольору. Досить легенький цей лонслів, прозора тканина.
Написано на бірці Linen Blend, тобто якийсь відсоток льна тут присутній, але не 100%. Заважив цей лонслів зовсім копійки.
Linen Blend by Monsoon. Монсон чи Мансун. Ага, тут вони обрізали. Ну, не знаю, скільки тут льна і щось іще додали.
Для льна це просто смішна ціна 14 гривень.
Так, оце червона з вишивкою зовсім коротесенька. Знов таки, більш за все, що це туніка розшита. Так, вишивка на червоному. Щось бірка зверху зрізана. Така ж сама вишивка понизу йде. Різані бірки, не видно нічого.
Схожа на віскозу тканина, ціна 115 гривень.
А тут тканина схожа взагалі на мокрий шовк. Сукня сорочка, але вона, бачите, закоротка. Оливковий колір. Дуже сильно, звісно, пом'ята. Velvet Red. Це М розмір був. А що ж це за тканина? Невже ліоцил? Ану. Купро і віскоза. Ага, підкладка бавовна. Щось тут підкладки не бачила. Де тут підкладка? Оце трошки отут хіба наверху.
Ціна цієї сукні 150 гривень.
Так, і анімалістичний принт. Це сукня довга. Тут, дивіться, складки такі пробили спереду. Приталена, і далі вона за рахунок цих складочок розширена йде і з розрізом. Бачите, два розріза по цим складкам. Сорочка така зверху. Сукня, сорочка. Так, шайбою тут бірку закрили у цій сукні, але це все-таки поліестер. Я думаю, ну, впевнена в цьому. Внизу бірок немає.
Сукня вийшла на 232 гривні. І далі питання для уважних глядачів. Я в одному з магазинів зважила річ, вона вийшла за ціною 34 гривні 30 копійок. У камеру вона потрапила, тому дивіться уважно і спробуйте вгадати, що це була за річ на 34 гривні 30 копійок. Той, хто перший надасть правильну відповідь і буде переможцем у цьому конкурсі. Конкурс серед українців, тих, хто є на території України зараз. І буде приз, це 25 гривень поповнення на мобільний телефон українського оператора. Писати відповіді у коментарях можете декілька.
Ось з'явились антимоскітні завіси на магнітах, вже й по знижці 130 гривень, 210 на 90. Є білі, сині і зелені. Зверніть увагу, кому це цікаво. Декоративний ліхтар з підсвічником 160 гривень. Так тут свічка. А, ну да, з підсвічником. Чорні, рожеві, білі і блакитні. У мене отакі зроблені маленькі крабики. Мені так подобається. Я маленькі ношу, це для мене завеликі.
Дякую, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобалось воно, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Бажаю усім гарного шопінгу, цікавих знахідок, мирного неба. До наступного відео. Всім пока!